В ідеальному світі війни би не було, а всі громадяни України були би амбітними, ініціативними та фінансово грамотними. Цілеспрямованість та любов до планування в ідеальному світі вважались би характерними рисами українця.
Всі українці в ідеальному світі були б заможними, затребуваними і заробляли б улюбленою справою.
Розширюючи присутність в ідеальному світі, український бізнес завжди мав би успіх та завойовував міжнародне визнання.
Але в ідеальному світі люди не мають проблем та не відчувають потреб, тому не створюють бізнеси.
Підприємництво в ідеальному світі не має жодного сенсу. Навіщо, коли всі забезпечені всім?
На жаль, цей світ не ідеальний, і коли триває війна, надихаючих слів недостатньо.
На щастя, це відомо українцям не з чуток. Отже, потрібно більше українських підприємців.
Невдовзі нас стане більше.